Друзі, всім привіт! Невеличкий експеримент. Кулемет ненажера проти двох псевдогігантів. Буду використовувати бронебійні патрони. В магазин влазить 500 патронів. Цікаво, чи вистачить 500 патронів на два псевдогіганта. Рівень важкості ветеран. Отож, поїхали! Та падай вже! Вообще пофіг. Чи хватить 500 патронів?
Ну нарешті. Лежати. І так, на два псевдогіганта нам знадобилось практично 500 патронів, тобто на одного псевдогіганта 250 бронебійних патронів. Отож, друзі, всім дякую за перегляд. З вами був Rud Play. Підписуйтесь на канал. Всім пока!